Такі пісочні трубочки з вишнею просто свято для вашого живота. Вони хрусткі, з цукровою скоринкою, обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. До миски вливаю розтоплене вершкове масло, його можна замінити на маргарин. До нього додаю сметану та цукор. Це все перемішую вінчиком до однорідності. Тепер всипаю просіяне борошно разом із розпушувачем і замішую тісто. Тісто не потрібно вимішувати і довго замішувати, його потрібно просто зібрати в кульку. Ось таке тістечко вийшло, я перекладаю його в пакет і залишаю в холодильнику приблизно на одну годину. Поки тісто в холодильнику, займусь начинкою. У мене це консервована вишня. Я її відкинула на друшляк, щоб вона спустила весь свій сік. Тепер до неї додаю цукор і залишаю її буквально на п'ять-десять хвилин. У мене пройшла одна годинка, дістаю тісто з холодильника, ділю його на чотири частини. Стіл підпиляю борошном. Кожну частинку розкатую в круг. Тепер починаю формувати наші трубочки. І до вишні з цукром перед самою закруткою я ще додаю крохмал, щоб начинка не витікала. Запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер кожну трубочку потрібно гарно обваляти в цукрові. Викладаю трубочки на пергаментний папір і буду випікати в духовці, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. Як тільки трубочки підзолотяться, вони готові. Обов'язково скуштуйте таку хрустку смакоту з вишнями. Я вам бажаю смачного!